Добрий день, чотирнадцяте вересня двадцять другого року. Село Дружба, Решетилівський район, Полтавська область. Як я й обіцяв, після Ксенії показую гібридну форму Басанті. Такий собі новий аналог для неї. Це селекція Бурдака Олександра Васильовича. Прищепа на ромбіку. Чому прищіпав на ромбік? Тому що коли був заморозок, готувались кущі для прищеп, вони всі вимерзли, ну, приходилось прищіпати на сорти, що плодоносять. Ось, як ви бачите, одна прищепа і друга прищепа. Прищіпалися аж першого червня. І ось такі ось уже місця прищеп. І є сигналки. Ну, це такий фрагментик. Ось тут була дуже здорова грона. Ну, вирішив її, що вона не потрібна, бо не буде визрівати прищепа. Вкоротити її вкоротив. Такий приємний рожевий колір. Добре висить. Ну, думаю, що потрібно її буде зрізати. Показати, як вона виглядає, і зрізати, тому що, ну, лоза то починав визрівати, вже дві бруньки визріло, тут три бруньки. На цій вона не так набрала колір. Ну, бачите, дуже схожа на, на Ксенію, як я показував, однак тут термін значно раніший. Ну, прищепа на плод... кущ, що плодоносить, і ось бачите, сила росту ніяка, можна сказати. Виросло тут, ну не знаю, можливо, десь максимум метр. Може й метра немає. Ця лоза, точка росту всохла, продовження немає. Бачите, точка росту всохла, і друга прищепа також точка росту всохла, тому що не бажано прищіпати на кущ, який плодоносить. Ну, не було на що, тому прищіпалося. Ну, зараз головне, щоб визріла лоза, тому що погода не сприяє абсолютно. Дуже погано визріває лоза, ну, не на всіх сортах. На прикладі ромбіка він давно вже визрів. Тут ромбік, чи ось напроти, тут пам'яті учителя визріла. Ну, однак є такі сорти, що є абсолютно вони зелені. Особливо прищепи в цьому році. Тому показую, і потрібно її буде зрізати. Ось, наприклад, ще й досі висить ромбік. Це щось середина вересня, ультраранній ромбік. І досі висить, і нічого. Ягода тверда-тверда. <laughs> Так, навіть не бачив, і тут за листям сховалося. Так, повернемось до Басанті. Що сказати? Ультраранній термін достигання по опису днів дев'яносто п'ять сто п'ять. Ягода в районі чотирнадцять-п'ятнадцять грам. Гронки такі в районі кілограма. Без тріску, хорошим гармонійним смаком і з підхрустом. Ну, це так, по описах. Ну, зараз потрібно буде спробувати і скажу вам, яка. Ну, якусь ягідку таку. Ну, таку середню візьму, щоб зробити фото не об... Ну, така ягода. Ну, на дотик, на дотик дуже щільна, тверда.
Ну, звичайно, на прищепі цього року п'ятнадцять грам не буде, я думаю, так грам, грам сім буде її. Ну так, сім грам. Головне тут, щоб була сортність співпадала, це саме найголовніше. А те все. Тому що можна придбати не те, що ви замовляєте. Особливо новинки. Зараз шахраїв дуже багато розвелося, які продають незрозуміло що. Так, подивимося на м'якіть, яка м'ясиста. Щоб сік видавити, треба дуже сильно прикладати зусилля. Кісточки також вже починають добирати свій колір. Вона готова. Ну, підхрусту такого сильного я не відчував, як на Ксенії. Однак приємна гармонія, приємний цукор. Якщо ще повисить тиждень, то ідеальний цукор добере. Ну, я думаю, що не буду її ще тримати. Провисіла ця сигналка вже досить довго. Я її показую і будемо її секатором, я її зріжу і хай вже зріє лоза. Поки що таке перше спостереження на прищепі цього року позитивне. В подальшому будемо дивитися за цією гібридною формою, як вона себе буде показувати, якщо тут що буде розкласти на наступний рік. Також з однієї бруньки вирощений саджанець, він трошки слабенький. Будемо спостерігати, поки що більше нічого не додам. Ось так виглядає в нас Басанті, прищепа двадцять другого року і сигналка на ній. Сьогодні у нас чотирнадцяте вересня двадцять другого року. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, хто має Басанті, кого як вона показує свій результат. Всім дякую за перегляд, до побачення. Все буде Україна!